А воно пов'язано, люди. Тому що якщо ви вважаєте, що в шорцах є інформація, розумієте, то це значить, що вам можна насипати в вуха будь-яке ІПСО. Просто-напросто. І ви не відрізните ІПСО від не ІПСО. Просто-напросто. Ви будете знімати безпосередньо прильоти, а що, ну класно, ну воно ж летить. Воно ж летить, воно ж взривається там. Майже як феєрверк, тільки там чомусь будинки страждають, розумієте? Інфраструктура страждає, там вулиці стають як в кіно, вау, да? Я вже мовчу про інші фотографії, ну воно ж пов'язано. І потім військові ображаються, звісно, вони ображаються, але ну, це все лягає на те, що у нас суспільство дещо інстаграмнуте, даруйте. Тобто суспільство привчили до шорців. І зараз соцмережі активно маніпулюють шорцами. Тобто вони не борються із шорцами, а навпаки їх просувають, ці всі шорци. А шорци, вони зовсім не сприяють мисленню, ще раз кажу. Тому що якби ми споживали побільше інформації, та, яка є безпосередня інформація, а ви ж не відрізните інформацію від неінформації, це також, так би мовити, проблема, яка витікає з попередньої проблеми. Так само, як ви не відрізнете ІПСО від неІПСО, ви не відрізнете інформацію від неінформації. Тому що, по суті, що одне балачки, що друге балачки. Розумієте? І деякі державники від Бога цим користуються. Просто-напросто такі розклади. Вони просто недобросовісні політики, які просто хочуть сісти в кабінет. По-своєму можу зрозуміти, але не варто вдаватися до політичних маніпуляцій, тому що ви просто засмічуєте людям мізки. І ви, державники, працюєте проти держави на довгу перспективу. Розумієте? А є люди, які їх слухають. Ну, тому що що одна інформація, що інша інформація, що одне балачки, що інше балачки. Що там одна фотографія, що інша фотографія з поля бою. А ну-ка відрізніть мені одну фотографію від іншої. Розумієте?
В цьому проблема. Це, так би мовити, проблема суспільства. Давайте я вже буду пояснювати, чого я вчепилася. Тому що це суспільна проблема, невміння розрізняти одну інформацію від іншої. Невміння заглиблюватися в інформацію, невміння аналізувати інформацію. І те, що буде кричащим бічом мого відео, висновки, висновки. Тому що висновки можна зробити з певного пласту інформації. З дезінформації також можна зробити висновок, але краще на неї навіть не наступати, якщо чесно. Ну, тобто висновки мають бути зроблені з певної думки, дії, там, я не знаю. Ну, в наукових працях висновки взагалі це те, що прямо топчик. Ви в кінці будь-яких статей знайдете висновки. Висновки – це основна робота науковців в тому числі. Тому я розумію необхідність висновків. Але справа в тому, що наше медійне поле в гробу бачило всі висновки. В цьому фокус. А знайдуться ще політики, ну як політики, політикани від Бога, які візьмуть маніпулятивні норми, розкриють свого рота і почнуть вам таке базікати. Таке вони вам почнуть навалювати на вентилятор, а ви ж не відрізнете одне від іншого. Розумієте? Ви, звісно, оберете того, хто краще співає соловйом. Да? Я розумію електоральні вподобання з одного боку, але вони також мають наслідки. Тому що дуже часто недобросовісні політики, яких більшість насправді в будь-якому політичному полі, і навіть демократичні суспільства при всій своїй градації, так би мовити, у США там взагалі окрема політична градація всередині партії, тобто вона мені по-своєму подобається, щоб мені подобається праймері.